Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему Meine Geschwister. Ви запам'ятаєте нові прикметники німецькою мовою. Крім того, ми розглянемо модальне дієслово. Зараз повторюйте за мною нові слова. Das Baby – дитина. Das Baby. Das Mädchen – дівчинка. Das Mädchen. Der Junge – хлопчик. Der Junge. Der Teenager. Der Teenager – підліток. Der Mann. Der Mann – чоловік. Die Frau. Die Frau – жінка. Der Senior. Der Senior – літня людина. Подивіться уважно. Ці слова середнього роду, ось ці та ось це чоловічого, і тільки слово die Frau жіночого роду. Зараз розглянемо нові прикметники. Повторюйте за мною. Nett. Nett. Милий. Jung. Jung. Молодий. Lustig. Lustig. Веселий. Traurig. Сумний. Traurig. Doof. Дурний. Doof. Alt. Старий. Alt. Klug. Розумний. Klug. Freundlich. Привітний. Freundlich. Тепер розглянемо на прикладах. Deine Schwester ist nett. Твоя сестра мила. Er ist klug. Er ist nicht doof. Він розумний. Він не дурний. Mein Bruder ist jung und mein Opa ist alt. Мій брат молодий, а мій дідусь старий. Die Frau ist lustig, aber der Mann ist traurig. Жінка весела, але чоловік сумний. Seine Schwester ist freundlich. Його сестра привітна.
Давайте прочитаємо та перекладемо діалоги українською мовою. Hallo, Tina. Alex, das ist meine Schwester Lara. Привіт, Тіна, Алекс. Це моя сестра Лара. Hallo, Lara. Hallo, Alex. Woher kommst du denn? Привіт, Лара. Привіт, Алекс. Звідки ти? Ich komme aus der Ukraine. Aus der Ukraine? Super! Я з України. З України? Супер! Deine Schwester ist nett. Ich weiß. Твоя сестра мила. Я знаю. Wer ist das? Mein Bruder. Er ist Tobias und er ist doof. Хто це? Мій брат. Він Тобіас і він дурний. Wie alt ist er? Er ist fünfzehn. Скільки йому років? Йому п'ятнадцять. Möchtest du mitspielen? Was denn? Ти хочеш з нами пограти? У що? Würfeln. Ja, aber mit zwei Würfeln. В кубики. Так, але з двома кубиками. Super. Los weiter. Wer ist dran? Супер. Продовжуємо. Чия черга? Наступний діалог. Was macht ihr? Wir spielen. Що ви робите? Ми граємо. Was denn? Karten. Möchtest du mitspielen? У що? В карти. Ти хочеш з нами пограти? Nein, ich habe keine Lust. Karten, so ein Quatsch. Ні, взагалі немає бажання. В карти, чепуха. Was möchtest du machen? У що, що ти хочеш робити? Ich spiele gern Fußball. Я з задоволенням граю в футбол. Давайте тепер подивимося на всі ці фрази, які підкреслені. Я їх зібрала ось тут. Möchtest du mitspielen? Хочеш пограти з нами? Möchtest du mitspielen? Was möchtest du machen? Чим ти хочеш зайнятися? Що ти хочеш робити? Ich spiele gern Fußball. Я з задоволенням граю в футбол. Gern – з задоволенням. Also los. Вперед, ходімо. Los weiter. Давай далі, продовжуй. Wer ist dran? Чия черга?
Ich habe keine Lust. Не хочу, не маю бажання. So ein Quatsch. Які дурниці, яка чепуха. Bis bald. До зустрічі. Gern. З задоволенням. Далі в нас модальне дієслово mögen, найуживаніша форма якого möchte. Вона має значення некатегоричного бажання і ввічливішої форми звертання для вираження бажання і прохання. У значенні любити вживається як самостійне дієслово. Давайте розглянемо його відмінювання. Ich möchte, er, sie, es möchte. Бачите, однакова форма, як у інших модальних дієслів. Du möchtest. Wir, sie möchten. Також мають однакові форми. Ihr möchtet. Ich möchte, du möchtest, er, sie, es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie möchten. Зараз переходимо до читання літер Е, І. Вони читаються як I. Eins, zwei, drei, meine Mutter, meine Schwester, mein Bruder. Dein Bruder, deine Schwester, deine Mutter. Ich weiß, ich habe keine Lust. Drei minus eins ist zwei. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.